Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Иринка Дніпро, шановні підписники та гості мого каналу. Не знаю, перезнімаю вже сто двадцятий дубль, напевно, то собака загавкає, то на вулиці собака загавкає. <laughs> О, так, до речі, шановні підписники, вас стало більше. Е, завантажую коротеньке відео шортс. Дивлюся, там аналітика, по-моєму, помінялася. Було там тисяча чотириста з чимось. Уж дивлюсь, п'ятерочка висвічується. Зайшла, коли вас зараз на даний час, може вже більше стало, не знаю. Але тисяча п'ятсот п'ять підписників. Позавчора було рівно півтори тисячі, а е, вчора було тисяча п'ятсот п'ять підписників. Що хочу сказати, що е, людям подобаються ці коротенькі відео, відео шортс, е, люди їх гарно переглядають, і люди на них підписуються. І знаєте, я така вже починаю замислюватись над тим, що може не знімати такі от довгі влоги на п'ятнадцять-двадцять хвилин, там, знаєте, на півгодини. От, а знімати коротенькі відео, вони, до речі, дуже класно залітають, тому що люди почали дивитися TikTok п'ять років назад, так? От, і вони вже звикли до цих коротких відео, їм подобається. А, подивилася і далі, далі листаю, листаю. А, сподобалось, підписалась, не сподобалось, далі, далі там пролистала. От. <clears throat> Ні, ну, звісно, для себе я буду знімати особисто для себе, знаєте, такі влоги, як е, зустріч з друзями, там, е, ну, на жаль, не всі хочуть зніматися, не всі е, дають добро, щоб я їх знімала, але декого все-таки я знімаю. А, значить, вилаз, вилазки на природу з друзями, там, знаєте, там подорож, якесь інше місто, там, чи, не знаю, чи на відпочинок кудись як їдемо, це я буду знімати для себе. Тому що навіть мені друзі кажуть, як класно, що можна зайти на Ірин канал і подивитись те, що було там п'ять років назад, як там ми були, відпочивали, потім як почалася повномасштабна війна, ми поїхали жити в Ужгород, і там знімали, там ще діти були маленькі, зараз вони вже повиростали, зовсім дорослі стали. І, і ну, це класно, коли є можливість, знаєте, переглянути, переглянути ті моменти, так скажемо, нашого життя. Тому я буду знімати. От. Та й так, знаєте, щось так зняти для себе, для вас, цікавеньке. От. І, і шорти. Буду, напевно, кидати шорти. Ну, я кидаю шорти які. Там інколи там щось е- з приводу кулінарії. От, зараз така тематика йде, знаєте, новорічна, хочеться щось такого цікавого приготувати, якось по-цікавому прикрасити свій будинок. Ну, коротше кажучи, е, такі ідейки хочеться людям покидати і в шорти, хай люди дивляться. Коротше, що я хочу сказати. У нас же ж О, бачите, гавкає. Ну, я вже перезнімати не буду, Молі, розумієш? Гав-гав. От. У нас же ж пропадає тютя Света. Що за тютя Света? Це е, електроенергія. <laughs> Я на неї кажу тютя Света. Вчора мама тут, значить, готувала, бачу, достала заморожені яблука, покришені кубиками. Думаю, коли вона це все заготовляла на зиму взагалі? Я цього не бачила. От. Там, ну, дивлюсь, ягоди, там, вишні. Кажу, мам, що ти будеш робити? Вона каже, я хочу здобних е, смачних пиріжків. От. Коротше, мама вчора наготувала і е, кажу, так, це тепер все треба на кухні поприбирати і посуд завантажити в посудомийку, хай миє. Тут дивлюся, тетя Света написала, <laughs> тетя Света написала, що її не буде о вісімнадцятій тридцять. Все, відбій, не буду нічого завантажувати, коротше кажучи, не, це сам, ну, коротше, е, що хочу сказати, вісімнадцять тридцять тетя Света є, дев'ятнадцять нуль нуль тетя Света є, дев'ятнадцять тридцять тетя Света також ще є. Ну, коротше кажучи, коли пишуть, значить, вимкнуть світло о нуль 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 до, до години ночі, значить, одну годину не буде тільки світло. Я кажу, на диво, то на вісім годин вимикають світло, то на сім годин вимикають світло, а це одна година не буде світла, вже таке, або зовсім би його не вимикали. Ну, коротше кажучи, кажу, ладно, вже на ніч ніхто ту посуду мити не буде, хай завтра тоді встанемо, та, ну, я встану та поприбираю на кухні. От, бо все-таки, знаєте, готовка, готовка, а хочеться, щоб все-таки на кухні було чистенько, навіть після готовки. От, так що зараз займаюся своїми такими справами домашніми кухонними, і м- мені не подобається, знаєте, що ти якось хочеш е, світло підстроїти під свій, е, свій життєвий графік. Так, тобі потрібно і помити посуд, так, в посудомийній машинці, і попрати е, одяг в пральній машині, і приготувати їсти. У мене ж все, у мене весь будинок повністю на електриці. Духовка електро, мікро, мікрохвильовка, звісно, що електро. Індукційна плита, що електро. От. Ну, коротше кажучи, е, хоч якось так, ну, знаєте, підлаштовуєшся під графік. А ця тетя Света взагалі, знаєте, таке відчуття, що їй абсолютний пофіг на людей, і коли хочу, тоді й вимикаюся. От. І ти дивишся, допустим, о, там сказали, там о тринадцятій нуль нуль там до, до двадцятої нуль нуль світла не буде. Все, ти вже на день нічого не плануєш, ти вже на вечір щось плануєш. Уже пишуть, все, о, значить, о тринадцятій нуль нуль світло буде, там, о шістнадцятій нуль нуль не буде там до якогось часу. Потім пишуть далі, що, ну, коротше, графік плаваючий і Я не знаю, як люди, а я вже зморилася плавати по цьому графіку, коротше кажучи. І зараз це також через пару годин вимкнуть світло, то я зараз хочу швиденько завантажити посудомийну машину і займатися своїми справами. А я сьогодні хотіла, не знаю, встигну я чи ні, хотіла посмажити млинці і зробити з творогом. Щось хочеться. У мами своє солоденьке пиріжки, я чи дріжджове тісто, не знаю, видно, чи, чи вже наїлися за життя його, чи не те, те, що за життя, взагалі за, за літо ці пиріжечки там, ето, ну, коротше, ну, не хочеться мені пиріжків. А от я хочу млинців з творогом. І це так, якщо буде світло, то приготую. Якщо не буде світла, то хто ж там буде вже готувати? Так, я сьогодні, знаєте, сьогодні така, такий у мене сьогодні гарний настрій і вирішила аж влог записати. Чому гарний настрій, зараз поясню. У мене була така істерика, у мене була така паніка. Мене укусив кліщ. Мене укусив кліщ, я чи гуляла з лялею на вулиці, хоча я під деревами й не ходила. Але, е, значить, я пройшлася подивитися, я, ми ж висадили ялівці восени, так? От, я пройшлася подивитися, значить, як там мої ялівці, да? Готові до зимовки чи не готові. От потрібно мені були тут дати, ну от потрібно, мене туди просто тягнуло. І я м- пройшлася під деревиною, під вишнею. От, це було, було вдень. Ну да, це було така обідній час, так скажемо, це було. От, ввечері. А в мене був хвост, щоб ви розуміли. У мене був зав'язаний хвіст отак от. От. І ввечері думаю, ой, буду вже розпускати свої коси, значить, буду, ета, бо вже ж резинка надавила мені голову, буду ета. І щось залазю в волоси. І я розумію, що то не родинка, тому що в мене в тому районі <laughs> родинок немає. От, я до мами швиденько кажу, мам, так і так, а ну подивися, по-моєму, кажу, в мене кліщ. Вона каже, Іра, йолки-палки, ну вона по-другому виразилась, ну <laughs> не буду, не будемо уточнювати. Каже, так, кліщ, вона мене його викрутила, добре, що викрутила. Ну а він же ж зараза за цей весь час напився крові і став такого сірого кольору, такий повний кабанчик. І мене отак от, мене отак от, тому що е, не хочу казати хто, не хочу е, казати як, я просто скажу, що знайома. От, м- Знайому укусив кліщ і заніс їй енцефаліт. І вона вже лікується три роки від цього енцефаліту. І розумієте, яка в мене була істерика, яка в мене була паніка, тому що люди навіть стають інвалідами. І мене отак от трусе. Я швиденько дзвоню своїй сестрі, кажу, ну, вона там, знаєте, більше крутиться у місті, кажу, до якого можна, до якої, в яку лікарню можна звернутися, щоб, значить, здати аналізи, здати кліща на енцефаліт. Коротше кажучи, це все уточнювалося, це все робилося. Я здала кров, значить, з вени, до сих пор мене воно, бачите, синячок. Здала кров з вени. І я е, сказала, що аж, аж четвертого грудня буде результат, значить, аналізу. І я на такому, знаєте, нерв'яку, на таких нервах, і я так переживала. Я скільки в гуглі поначитувалася інформації, що ви навіть собі не можете уявити. І сьогодні прийшли аналізи. І аналізи прийшли класні. Він мене не заразив енцефалітом, клещ був не енцефалітний. Я нескінченно цьому рада. І знаєте, от аж плакати хочеться. Наче як гора з плеч звалилася. Я, я ходила цей весь час, так, поки вони там робили аналізи, поки це все було, коротше кажучи. От, наче з горою на своїх плечах. І в голові завжди були, у нас же ж, коли щось стається, так, з людиною, там, у нас же ж гарні думки в голову не лізуть, завжди лізуть, завжди лізуть погані думки. І ці думки крутилися цей весь час в моїй голові. Я просто була в такому великому шоці, я пила заспокійливе. Коротше, тут, тут війна, розумієте, нам війни мало, так на тобі ще кліща. В общем, коротше кажучи, слава Богу, і в мене сьогодні такий настрій з'явився, знаєте, думаю, я ще і влог сьогодні зніму. І чому я нескінченно рада, що прийшли класні аналізи, що не виявлено, не виявлено, там то-то, то-то не виявлено, там. Фух, я сьогодні сестрички свої скидаю ці ж результати аналізу і кажу, можна видихнути. А вона каже, видихай. Я така, фух. Так, ладно, я тут з вами забалакалась. Ого, на дванадцять хвилин уже вам тут набалакала. Все, буду займатися своїми справами, бо точно щось тетя Свята покинь, покине чат, і я не встигну помити свій посуд. Все, далі буде.
Оця мала шмакодявка. Угу, я про тебе, Молічка. Почула, що мама приїхала на скутері додому. Вийшла. А немає мами. Де мама, Молі? Де?
Не знаю, може, в магазин пішла. Ой, у нас це одна, одна необрізана хризантема залишилась і все. Саша в горщику. Щоб ви розуміли, наскільки так все тепло, що навіть хризантема почала пускати нові такі паростки, бачите? А ми цю територію встигли прибрати ще до дощів листя. А цю, о, мама, а цю ще не, не встигли.
Холодно, ти що?
Мама, вона так рвалася, вона, я думала, вона і двері виб'є.
Моля, ти що? Холодно, Іра, ти що?
Мамулік, результати прийшли.
Які?
Все хорошо.
Все хорошо?
Да, я така довольна, чесно. Я вже розказала своїм підписникам.
Покажеш мені. Моля, иди сюда.
А що ти, а сумку, що ти не забираєш?
Моля, быстро. Та я Мольку надо хай за это.
Приїхала, все бросила.
Девочка, гуляй, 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 Ляля, гуляй.
Ой.
Гуляй, гуляй.
Попросила, кажу, мам, купиш яблук мені. Ну, в смысле, нам, ну, в смысле, ну, ви поняли.
Так що, не виявлено, не виявлено, да?
Нічого не виявлено. Абсолютно, там, э, там сколько-то пунктиків і нічого не виявлено, да. І така довольна, мене ж настроєння піднялось, ти що, після такої нервної пляски.
Ой, та ну слава Богу, Іра, ти що? То мало що.
О, молоко.
Ну, я буду парить.
У мене обличчя, наче мені його трошки прим'яли. Так, ну що, я запустила посудомийну машинку, бо світло, сказали, буде до трьох годин дня.
Да?
Да.
А сейчас скільки?
А сейчас я не знаю, сейчас, наверное, начало другого.
Ну, я сильно молоко спарю.
Я думаю, что, наверное, нет. Молік. А, це Лулуся. Ставлю телефон не горизонтально, а вертикально. Бо мені так зручніше просто знімати. Так, мама купила молоко. Молоко у нас продається в магазині на розлив. Значить, я не п'ю це молоко, а мама в мене употребляє. Я п'ю тільки пакетироване. Ну, в смысле, п'ю там, заварюю собі там каву, какао, ну, таке от п'ю. Я просила, кажу, вона їхала за котячим кормом, а я кажу, купиш е, яблучка. Я брала, до речі, дуже смачні ці червоні яблука.
Іра, називається чорний
Да? Дуже смачні яблука, Чорний принц називається. Купила кабак. Мам, треба було тіть Любі позвонити, може в них є кабак.
Немає.
А ти питала у них?
Да.
А,
А тітки Любки немає, теж було те саме.
не, не вродив у нас ні в кого в цьому році кабак оцей гітар.
Я не садила, Іра.
А, ти не садила?
Я не садила, не було що де садити.
Коротше, у родичів не вродив. <laughs> Мама не садила, оказується.
Купила я ось. двісті з лишнім гривень стоїть.
Що?
Оце.
А, лікарство? Ма, ліки нинче дорого. Так, купила пергамент, купила котячий корм для вуличного котика Кузі і купила е, гурмен для нашого Грицька. А це що таке? Ти що, опять сердечко взяла свині?
Да, сейчас зварю.
Так є ж в морозилці там.
Ну, я, Іра, мені зараз розморажувати його, а я так, я зараз зварю, а те ще положу. Тому що воно не завжди ж буває.
Не всегда, да. Я замітила, ну, просто я звернула увагу, зайшла у нас тут є магазин, Полкіло називається.
Не завжди.
Зайшла в магазин, дивлюся, в продажі, значить, сердечка свині. І все, я згадала салат з сердечок. Я вже то робила на свій канал цей салат. От. Ну, і в смысле, я робила собі, а вам знімала. Е, а це мама опять, бачите, купила. Це гурмен, гурмен, гурмен. І все, пустий пакет. О, затарила Грішу продуктами питания. Ясно. А я робила салат, а одне сердечко залишилось. Кажу, мам, куди? Може ти його собі звариш і так поїси? Вона каже, ні, там морозильна камера. Так, така розпаковочка. Це таке. Це чисто мама їх їхала по Гриші по корму і по путі заскочила мені за яблуками. Бачите, купила кабак і купила молоко.
Гріша, їж, господи, їж.
О, яка корзинка фруктова наповнилась. Ще одна мандаринка є. Апельсини, до речі, я роблю апельсиновий сік, дуже смачно, особливо зранку. І корисно. Так, і треба ж якось ще доїсти
Іра,
гранату. Вона вже, бідна, вже ж висохла. То так, чаї ганяємо.
Іра, накрий.
Ну що ж, начало четвертого дня, а тетя Света покинула чат. Ну, вимкнули світло, я маю на увазі. Але в мене тут так гарно. І, до речі, я оце дивлюсь на оце все, на цю всю красу. І хочу, напевно, зараз достати свої новорічні гірлянди. Гірлянду шторку я маю на увазі. І повісити сьогодні на карниз. І е, хай воно вже буде, знаєте, трохи піднімати буде якийсь настрій. От, так що я кожен раз, коли заходжу на кухню, це, це я, до речі, купила в А Т Б.
На тій неділі. От, дивлюся, ялинка така, знаєте, новорічна прикраса. Думаю, о, хай буде стояти в мене на кухні. Ну, а це я купила вазу і, ви бачили вже так, гілочки ці всі. Купила в метро. Ну, а гірлянду цю світящуюся купила, купила також в А Т Б. десять метрів, так обмотала, обмотала. Так що тепер маю таку красу на кухні.
Да буде світло, сказала Таня і включила екофло. Ура! У нас є світло. Так, смішки смішками. Ну, це класна штука.
Так, розпутала я свої гірлянди. Хочу сказати, що це ще той квест. І що головне, я хочу сказати, що я ж їх так гарно одна до одної спутувала, щоб можна було тільки розправити, на них спустити і все, і воно буде гарно. І все одно, як вони спутались так, що, ну, коротше кажучи, еле розпутала. Ма, що ти там слухаєш? Так, а в мене ета, така, знаєте, новорічна така тематика, я вімкнула, я люблю таке вмикати, камін, гляньте, красота така. Зараз поставлю е, свій професійний штатив і буду вішати гірлянди. Щось я їх дуже довго розпутувала, що вже і вечір настав. Так, ладно, це потім. Ляля пишіть м'ячиком. А що я там щось не зафіксувала? А, ну да, Іра. Попасти. О. О, красота. Так. Все. А я ж.
Як там кажуть, мій вечірній вайб, вечірній вайб моєї кімнати. Лулуська. І це тільки початок. Так, ну що, нам дали світло тільки що. Ми пішли займатися своїми справами. Всім бажаю гарного вечора, тихої ночі і взагалі гарного настрою. Не дивлячись ні на що. Хай завжди з вами буде гарний настрій. Луська, що там з вушком? Зачесалось вушко. Все, до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!